Тож, для чого займатися саморозвитком і взагалі навіщо воно тобі потрібно? Дивись, зараз покажу на прикладі.
Уяви, що це ти, а це твій минулий досвід. Генетика, колективне несвідоме, все те, що формує твій світогляд на прямо зараз. Тут твої переживання за майбутнє, хвилювання за події, які ще не сталися. Сюди, до речі, зливається дуже багато енергії та ресурсу. Тут страх осуду, страх проявлення, страх нового, образи, жалкування, переживання. Тут ти можеш підставити будь-що, що підходить саме тобі. І ось ти опиняєшся в клітці, яка обмежує твоє проявлення та реалізацію. Та суть в тому, що це все можна змінити.
Тож відповідь на питання, для чого займатися саморозвитком, вона дуже проста, бо це дуже сильно покращує якість вашого життя. І кому цікаво, я запрошую до себе на сесії за методами Access Bars, Тета Хілінг та Божественне Вирівнювання.